Якраз таки робота над текстом безпекової угоди з США. Президент Зеленський очікує, що ця угода безпекова має стати найсильнішою з подібних угод. Чи дійсно це буде так? Чим особливою може бути ця угода зі Сполученими Штатами? Тому що коли ми підписували одні з перших, ось можемо пригадати, дуже багато уваги до угоди було з Великою Британією. Потім, ну, нібито вже це звична справа, так перетворився цей формат підписання угод. Але з Штатами потенційно може бути, які, що ця угода вийде на дещо інший рівень? І якщо так, то на який?
Сподіваюся, що так, але давайте просто пояснимо нашим глядачам взагалі, для чого потрібні ці безпекові угоди, і дійсно вони закривають сьогодні величезну кількість українських потреб, тому що вони гарантують нам і передачу озброєння, політичну підтримку, і фінансову підтримку з боку найбільших країн і з боку найбільших союзників. Але в будь-якому разі це все проміжний етап на шляху до вступу України в НАТО. Тому що ми ж розуміємо, що е, безпекові угоди, вони мають гарантувати нам потенційний ненапад Росії в майбутньому. Але, знову ж таки, розуміючи ситуацію, розуміючи амбіції Путіна, амбіції в цілому Росії щодо України, то я не думаю, що будь-яка двостороння угода, вона може бути дієвою якраз в цьому контексті на сто відсотків і дати нам впевненість, що вторгнення не буде. Таку впевненість може давати тільки дві речі. Це вступ України в НАТО і якраз розповсюдження, розповсюдження на нас ядерної парасольки і так само гарантії з боку країн-учасниць в тому, що вони безпосередньо прийматимуть участь в, в тому, аби давати відсіч агресору, або повернення Україні ядерної зброї, тому що, знову ж таки, ми, ми, підпису, ми підписували в Будапешті не двосторонню, а чотирьохсторонню угоду з країнами, які сьогодні, одна з яких стала тією, що в Україну вторглася. Тому якщо в нас нема перспектив вступу в НАТО, якщо НАТО не готово на цей політичний крок, якщо вони не готові брати найбільш дієздатну і потужну армію Європи в свій склад, то треба повертатися до історії Будапешту і говорити, що якщо ви не виконуєте свої зобов'язання, то тоді давайте відмотувати все назад і повертати Україні ядерну зброю. Якщо вас такий сценарій не влаштовує, то давайте говорити про членство в НАТО. Тому от історія з безпековими угодами, можливо, це проєктування майбутнього вступу, знову ж таки, це політичні і цілком конкретні домовленості, які потім можна конвертувати в те, аби виставляти свої вимоги от щодо подальшої безпекової конструкції для України і щодо подальшої безпекової конструкції загалом в світі.
Угу.
Що стосується України, чи, власне, зачіпалася ця тема під час візиту Блінкена, держсекретаря США, до Китаю? От нещодавно, власне, відбувся цей візит. Чи можемо ми зараз підбити з вами, пане Артеме, підсумки певні? І зважаючи на те, що Путін збирається їхати в травні так само в Пекін, що, що, що це за такі часті візити?
Насправді це частина логічної і звичної дипломатичної гри, в якій знаходяться одразу багато акторів по всьому світу. І якщо говорити про Блінкена і про візит в США, вибачте, в Китай з боку представника США, то тут історія про те, що дійсно є величезна кількість проблем, які а, треба обговорити. Це і заборона з боку, потенційна заборона з боку а, американського конгресу TikTok, це і допомога Тайваню, що дуже а, бентежить Китай. Так само Блінкен говорив про а, те, аби Китай утримувався від постачань зброї Російської Федерації, тому що сьогодні вже очевидно, про це пише і західна преса, про це говорять західні політики, і публічно, і в приватних розмовах, про те, що дійсно сьогодні очевидно, що якщо не зброєю конкретною вже в готовому вигляді, то комплектуючими Пекін допомагає Москві. І все це питання, які треба вирішувати, вони нагальні і вони неприйнятні для Сполучених Штатів. І звісно, що про це говорили. А щодо приїзду Путіна, знову ж таки, після з цілком зрозумілих сигналів з Вашингтону, Путін сьогодні переживає, що канали постачання для його недолугої армії можуть бути обірвані. А це означатиме, що всі ті новомобілізовані, яких сьогодні вони зганяють в армію для здійснення оцього російського броску по території України, який запланований на літо, він може просто зірватися, враховуючи те, що в Росії дійсно не вистачає техніки, враховуючи величезні втрати, які вони несуть на полі бою. Тому все це частина тієї самої шахової гри, яка відбувається на наших очах, і частиною, і учасником якої ми є також.
Пане Артеме, ви згадали про ядерну зброю, дещо хотілося б продовжити, але в розрізі політики саме Франції. Президент Еммануель Макрон сказав, що готовий обговорювати використання французької ядерної зброї як частини надійної європейської оборони від загроз з боку Росії. Ось те, що Макрон пропонує це обговорити. Що це за формат обговорення, з ким, про що і до чого, власне, можуть дійти? Чи це одна з чергових останнім часом таких досить таки епатажних, можна сказати, заяв пана Макрона?
Макрон сто відсотків знаходиться в образі Наполеона. Він намагається накидати глобальних ідей <laughs> для того, аби підіймати свої особисті ставки. Ми не забуваємо про те, що це його останній президентський термін. Він дивиться в майбутнє і намагається зрозуміти для себе, в якій конструкції він буде існувати.
Питання щодо майбутнього НАТО, воно також відкрите, враховуючи риторику Трампа, політику ізоляції і багато інших речей. Тому мені здається, що сьогодні заяви Макрона, вони багато в чому орієнтуються на замір політичної реакції з боку Сполучених Штатів, чи дозволятимуть йому подібні дії і подібну риторику. Так само він дивиться, як, на, як це сприймають в самому Пекіні. Тому що ми пам'ятаємо, знову ж таки, за останні півроку і постійні телефонні розмови, ну це взагалі улюблена справа Макрона поговорити з своїми візаві по телефону. Так само і візити ми також пам'ятаємо. Тому от вся ця історія – це по більшій мірі пошук Макрона сьогодні в геополітичній системі координат. Для України нічого поганого в цьому, в цій історії немає, але так само і позитиву поки ми не бачимо. От на фоні е, ухвалення найбільшого пакету військової допомоги з боку Британії, на фоні е, такої інтенсивної підтримки з боку скандинавських країн, на фоні ухвалення пакету допомоги на шістдесят один мільярд від Сполучених Штатів, заяви Макрона виглядають поки від, відверто популізмом. Тому ми сподіваємося, що дійсно він е, буде не тільки робити е, такі заяви резонансні, але при цьому буде брати на себе політичну відповідальність і реалізовувати її цілком конкретними кроками. І як мінімум можемо почати з передачі нової партії ракет «Скальп», які, до речі, прописані в безпековій угоді між нашими країнами. Але і можемо повернутися до того, аби е, говорити і не тільки говорити, а вже і е, перевозити сюди контингент французький, який говорив, який вже місяця два чи три тому обіцяв і розглядав як е, цілковиту реальність Макрон для того, аби захистити, наприклад, Одесу і убезпечити її навіть від е, російських потенційних думок, аби туди е, якусь інтервенцію організовувати. Тому насправді вся ця історія, вона цілком зрозуміла, але поки вона прикладного сенсу має не дуже багато.
Угу.